Вітаю вас, шановні телеглядачі! Завершився ще один тиждень. Ми пропонуємо вам зупинитися і подумати про вічність. Зараз на телеканалі «Надія» ви дивитесь програму «п'ять хвилин для вічності» у студії Володимир Гриневич. Деякі люди кажуть: «Пробачу, але не забуду». Говорити таке настільки ж безглуздо, як нагадувати людині, яка вже віддала вам борг, що колись вона займала у вас гроші. Прощення має на увазі забуття, інакше це не прощення. Люди, які не забувають образ, насправді не прощають, а це все одно, що страждати беззупинною кровотечею. Людина, що відмовляється прощати, рано чи пізно захворіє. Конфуцій, давньокитайський релігійний філософ, говорив: ті, хто не можуть пробачити інших, руйнують міст, яким ідуть. Був час, коли я глибоко ненавидів одну людину. Я не міг їй простити те, як вона вчинила зі мною. Я жив, висихаючи своєю ненавистю. Одного разу близька мені людина сказала: «Володимире, якщо ти не пробачиш свого кривдника, ти ніколи не зростеш як особистість». Я довго не міг визнати, що багато моїх фізичних та духовних проблем були пов'язані з образою. Тільки коли я дійсно простив свого кривдника і зміг знову обійняти його, моє життя почало змінюватися. У молитві «Отче наш» є слова, які багато людей повторюють, не вдумуючись в їх значення. Христос навчав молитися зі словами: «І прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Тобто ми отримуємо прощення Боже після того, як прощаємо самі. Боже прощення не може бути отримано, якщо життя наповнене образами і злістю. Людині, яка хоче бути прощеною Богом, потрібно спершу пробачити своїх кривдників. Це нелегкий крок, і прощення не відбувається миттєво. Але воно принесе душі справжній мир. Ненависть викликає безліч проблем, які часто самій людині, охоплені образою, непомітні. Неможливо називатися християнином і збирати образи, тримати зло на інших людей. Так не буває. Християнське життя несе мир, і ті, хто приймає Христа, розуміють вістку прощення та примирення, яку Бог посилає через Ісуса Христа.
Ви не можете пробачити самостійно. Прийдіть зі своїми образами до Ісуса. Просіть, щоб Він дав вам сили обрати в житті правильний напрямок. Просіть здатності прощати. Просіть Бога, щоб Він допоміг вам прощати без умов. Це небесний дар, і Бог охоче подарує його вам, якщо попросите. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти навчаєш нас, як нам потрібно жити. Ти прощаєш нас, як люблячий батько. Допоможи, Господи, нам мати ось цей дух прощення і прощати своїх кривдників. Благослови, Господи, тих, хто образив нас, а нам даруй цього духа прощення. Благослови наших телеглядачів. Можливо, хтось із них сьогодні має особливу потребу, Господи, в тому, щоби простити своїх кривдників. Допоможи їм це зробити, і нехай в нашому серці прийде полегшення, і Твій святий мир запанує в ньому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Постійно дивіться на Ісуса, і тоді ваше життя стане кращим. Пропонуємо вашій увазі серію уроків «Нове життя». Зателефонуйте або напишіть нам, якщо бажаєте отримати такі уроки. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам щасливої суботи. До побачення!